Які він пише вірші? Його як прорвало! Кожен день, а то і по два вірші навіть в день. Нього просто злітають з пера. А яких він наробив мені внуків?
Це мені лучше подобається, чим писати вірші.
Не бреши. Я знаю, знаю, що ви ще дівочку хочете. Сину, спинись. Бійся Бога, не ті часи.
Ну так Бог дає, Наталія Іванівна.
Який Бог, сину? Бог дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі.
В темноті не можу плащ нащупати ніяк.
Боже, сину, глянь, яка аудиторія, який сьогодні зал. Що ж, я тебе залишаю з цим залом. Я знаю, ти не даш йому сумувати.
Наталя Фаліон.
Сергій Фаліон.
Шановні друзі, ну, доєднається зараз Наталія Іванівна до своїх запальних дівчат у гримерці, буквально по пару таблеток від давлення і будуть як новенькі. Ви знаєте, а зараз історичний момент насправді, а, тому що ми хочемо познайомити вас з абсолютно новим жанром творчості гурту «Лісапетний батальйон». Ви знаєте, всі їх знають як таких веселих, запальних дівчат, які ганяють по сцені, співають такі прикольні веселі пісні. От коли почалося, почалося це повномасштабне вторгнення, то, звичайно, як всі творчі люди, ми не зосталися в стороні, почали писати різні патріотичні пісні, ну, сьогодні ви їх чули, різні вірші патріотичні, але все одно, ну, це не є ем, лісапетним батальйоном, адже всі привикли їх бачити веселими і запальними. І ми подумали, що ж таке можна написати і патріотичне, і веселе. І ви знаєте, ми почали писати байки. Байки, так. Зараз будуть байки саме вони. Знаєте українських байкарів? Багато? Клас! Ще! Глібов, точно! Хто? Вишня і Сергій Фаліон. Добрий вечір ще раз. Ну, почнемо з максимально актуального. Мені приснився дивний сон. Орда покинула Херсон. Та це не сон! Кричить партер. Всім показав Херсон свій. Дякую за відбівку! Отак от. Ну і, ну, ми ж всі з Києва, в нас тут світло відключають, і тому ще одна актуалочка. В темноті та холоднечі, під вино та камамбер з'явиться за рік, до речі, ще мільйон нових бандер.
О, а тепер отбивочка то, що надо. А тепер байки. Ну що ж, друзі, байки актуальні, сучасні, на сучасну тему. Я сподіваюся, ви всі зрозумієте, про кого йдеться. Who is хто, як то кажуть, і хто is who. Шакал і барани. Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе проголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові і взагалі давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду велика перемога, тому що в них тверді лоби і роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити, він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари, легка прогулянка для нашої отари. Бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше, ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, поперлися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий, плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади. А вовк йому лише одне порадив. Коли з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Якщо шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом. Вибачаю, що без матюків. Було би смішніше, але тим не менше. Ще одна байка. Знову ж таки про наш з вами спільний, прекрасний український город. Називається «Свиня в городі».
Баба з дідом на городі всю весну робили, вклали в нього свою душу і останні сили, насадили, щоб були на весь рік запаси. Від картоплі до щавля, навіть ананаси. З ананасами вони, зізнаюсь, намудрили. Просто сильно переїли та й на город сходили. Але басня не про те, як пронесло бабу. Той город любили всі, від цапа до жаби. Там росло буквально все, на всі апетити. То був навіть не город, гігантське корито. І забору не було. Красота та й годі. От і паслися усі на тому городі. Зайці їли ціле літо моркву і капусту, вишні дзьобали шпаки, хай їм буде пусто. Кріт картоплю під'їдав, слимаки клубніку, кури їли все підряд, без шуму і крику. Вистачало геть усім, навіть бабі з дідом, ближнім, дальнім і зовсім далеким сусідам. Приходили на город аж з іншої громади. Словом, ситі були всі, і криси, і гади. Поки всіх кормив город спокійно і мирно, з клітки вибігла свиня, смердюча і жирна. Та й одразу в огірки, та й у помідори. І не те, щоби голодна, рилом землю оре. І кричить, і верещить, і пускає піну, потрощила кавуни, вимняла малину, на цибулю взагалі навалила купу. Як її вже не просили, а ті все до дупи. Якби були у свині, не дай Боже, крила, то напевне би вона навіть небо зрила. Якби замість помідор та й висіли перли, то вона би навіть їх з жадності пожерла. Одним словом, весь город свиня столочила, під кожнісінький листок пхала своє рило, а коли від кабачків вже була оскома, прилягла в своє ж лайно і була як дома. Тільки це ще не кінець, а початок байки. Дід побачив свій город, махом зняв куфайку, взяв у сінях мотузок, ніж кастрюлю воду, буде в діда свіжина замість брокколі з городу. На мораль ви не чекайте. Тут нема моралі, бо город собі росте і зацвітає далі, а свиню вже залишила мерзенна тушонка. І на пам'ять від свині лише баночка тушонки.